Читаю запитання від Олени. Давайте подивимося, чи змусять таки Зеленського піти з посади в травні? Бо багато говорять про те, що президент може по- змінити посаду або покинути, або відійти від справ в травні, червні.
Чи в травні, червні. Чи піде Зеленський з посади в травні, червні? Так. Він, до речі, ж дуже хворий. Його будуть змушувати піти, будуть говорити про те, що він, е, ну, що йому треба пролічитися, просто реально поїхати на лічення.
Мгм.
Так, чи Зеленський піде? От його родина, його близькі, хто там? М, Даже я тобі хочу сказати, даже предложать кому-то когось, хто буде заміняти, наприклад, його.
Да.
Ну, да, там, исполняющий обязанности.
Мгм.
Так. Чи бросив він пост? А-а. А-а. Він не буде сваритися, але він пост не бросив. М-м. Ну, будуть питатися змушувати. Притом там такі команди будуть, що вплоть до того. Но, но, тем не менее, будуть говорити прям про якусь хворобу. Прям, про, прям просто от реально. М. Смотри, я не знаю як, если б він ушов, карта ухода, тогда да. А так, м, я не знаю, він десь поїде, от є дорога в нього, да? От, дорога, скажем, може бути на лічення, може на оздоровлення, може ще щось, не более того. Тобто дорога є, що він кудись преться, но він нема, карти ухода з поста немає.
Мгм. Добре. А він чи передасть він, е, пост, наприклад, пос- свої там повноваження, наприклад, голові Верховної Ради?
Вообще це такий. Куди?
Чи передасть він свої повнов...
Під Верховну Раду?
Чи передасть він свої повноваження голові Верховної Ради?
І хто у нас голова Верховної Ради?
Стефанчук Руслан. Показати лице його чи що?
Ага, а ні, а що він вообще за один? Ну, який він там?
Голова Верховної... Він дуже крупний, дуже повний, великий чоловік. Е, е,
Я имею в виду, как человек, как человек, що він, що він там, херню морозить, чи наоборот молодець, там якась там отстаиває інтереси народу.
Він, е, я колись дивився два інтерв'ю з ним, він займається філософією, політологією, сту- будує якісь плани про Україну, розказує якісь свої там думки. Він член партії «Слуга народу», а, або не член, був членом цієї партії. Ну, й- ну не знаю, наче, наче ну, не було в нього якихось корупційних скандалів, таких явних, е, не сидів.
Ну, його в Верховній Раді люблять, ну йому там важкувато, то що він, він, він вже давненько там.
Ну, це як президент, да.
М, Діло в тому, що сам Стефанчук піде. <laughs> Ось. О. Або він уходив откудась, щось бросив. З якої партії він пішов? А ну давай подивимося, що буде далі со Стефанчуком, тому що у ухода, я дивлюсь, який, який этот самий.
Ну с Д давайте подивимося. Що
Так, що буде со Стефанчуком, ну, найближчим часом? А, а, а він цей Стефанчук давненько, да, в політиці, видимо?
Ну, я не сказав би. Він тільки з прези коли Зеленський став президентом, він вийшов в таку реальну політику.
Не знаю, він тоді його знав до цього, значить.
Значить, знав.
Интересно, девки пляшуть. Я тебе так хочу сказати, в мене карта брехні, карта силовиків. Він де, от, він десь, він, ну, я, яка в нього може, короче, на нього нариють якесь діло по поводу кражи, по поводу силовиків, і там буде такий скандал, що новий спікер буде.
Да. О, мати мій рідний. Окей. Тобто, якщо, е
Поэтому кому передавати? Давай подивимося, чи Зеленський передасть.
Єрмаку! Л да.
Та що ви до того Єрмака, понимаешь, когда я задаю Баб, ні, я когда я задаю, та й люди пишуть все, що орки пишуть.
Люди пишуть.
Орки приходять, пишуть, а другі люди підхватують. Когда я задаю вопрос конкретно, наведіть, пожалуйста, пример оцього Єрмака, де він там, що він там поробив, то вони говорять, ну, от знаєш, те, що вони оце читають в коментарях, а конкретно привести факти, свидетелей, документи, понимаешь?
Да. Мгм.
Ніхто нічого не може. От как-то странно, один Єрмак, не Яну, там, ніякі Януковичі, не Ахметови, не других там, от как-то, не потому что я защищаю, я не знаю цього Єрмака.
Ні.
Просто удивительно, что один человек, ну, як то кажуть, да, от мішає, і очень сильно россияне на Єрмака прут.
Та я не знаю.
У мене вопрос. Так может быть там что-то не...
Да.
Почему т- только Ермак, а остальные почему?
Ну, то ми питаємо, кому президент передасть владу, да, ми питаємо?
Я спрашиваю, передасть ли він владу? От, потому що кому в мене тут не написано, как в мене должен бути написана фамілія?
Давайте, всё. Ну да. Я просто все-таки вірю, що з знизу йде такий облік людини, і ви її побачите.
<clears throat> Я не ясновидящая, в мене все нормально з головою, я мені облики не ходять, а, ангели мені в вуха не говорять, мимо літають мухи, це не ангели, не треба мене от это приравнювати. Мені не, не снятся какие-то божественные послания, я не сижу в кармической раде і.
Дру <coughs> Друзі, якщо ви хочете, щоб Ланочка стала яснобачучою, почніть робити практики, щоб в неї було все прекрасно. Давай.
Я просто обычный таролог, я просто читаю карти, все.
Ви знаєте, так Діма добив питаннями. Я просто таролог, я просто читаю питання. Друзі, це краща реклама кращим ведучим мира. Це я, я, давайте.
<laughs> Так, чи передасть м, Зеленський свою владу? М-м-м. М-м. М-м. Не передасть він нікому ніяку владу. Я тебе хочу сказати, буде багато брехні.
Мгм.
І я тебе скажу, брехня буде по поводу його фізичного состояния. Вот, брехня буде по поводу його болезни. От, е, якщо даже він буде і підліковуватись, працювати буде з ним на пару якийсь дядька-силовик.
Ага.
Вот, хто-то, хто, хто з воєнними. Но все равно він без нього нічого не зможе, ну, не зможе зробити. Вот. І імператриця випадає у Зеленського, імператриця Зеленська, вона буде багато якихось от речей, да, речей буде йому, ну, скажу говоря, там, чи допомагати, чи підказувати, чи контролювати, чи щось таке.
То вона буде президентом?
Ні, вона не буде президентом. Но вона йому буде допомагати. Він не передасть нікому владу. Буде допомагати вона і ще який-то дядька силовик.
Добре, добре. Силовик. Ми ж не питаємо, це дядько, у нас на картах не написано. Але я б спитав, хто це, але не питаю. Питаю друге. На аеро...
Для этого надо тоді фамілії, наприклад, вот двоїх людей, і ми дивимося, от хто буде там, или це, или кому довіряє, наприклад, Зеленський, довіряє ли він?
Да, да. Давайте. Це це за...
Фамілія.
Да. Да, Зеленський довіряє Залужному?
Так подожди, Залужний же ж пішов.
А хто знає, це ж політика. Тут він там, тут він же тут. Переплив Ла-Манш, брасом, кролем, давайте.
Як, як Зеленський до Залужного?
А прекрасно, ну все хорошо.
Да, кстати, я тебе хочу так сказать. Залужний, не знаю як, но Залужний розговарює, розговарює м, через якусь женщину. Ну, то есть вони, ну, якісь розговори прийдуть.
Да.
Ну, наприклад, пані Зеленський же Залужний не дуже нравится. От, вот так вот.
О Боже.
Я тебе так скажу. Да, но тем не менее, тем не менее. Ну, як не дуже нравится? Ну, что-то не нравится, ну, что-то не так, например, откуда я знаю, что там?
Зе- Зеленський не нравиться, що Зеленський президент. <laughs> Вона це скрізь каже всім людям, що мені не нравиться, що він президент.
Ну, в принципі, да, вона, вона їй це президентство і нахер не, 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 не те саме. Вона каже, блін, жили собі нормально, спокійно, а тут тепер вот эта вот куча геморроя.
Так. Красива, багата жизнь.
Ну, дивися, ті, Тем не менее, тем не менее, коли Залужний працював от, от ну, там цим генералістом, чи хто він там був, короче, это, вони дружили, вони були дружбайки, то есть, і вони були цьомики-бомики.
Да. Да.
От, є, нормально, нормально.
Да.
Єдине, що, єдине, що, він перестав йому довіряти, поэтому попросив його уйти.
А.
Бач, карта брехні какой-то, щось вилізло, якесь говніще. І він почувствовав себе ошуканим.
Та
Кто-то что-то. Давай следующего.
Давайте Сирський.
Сирський. Сирський тоже для нього не лучший варіант, я тебе скажу так. М-м. Я не можу сказати, він не тому, не тому не довіряє. Нет, это кто-то, это може, знаєш, що ще буде? Це може бути не ці медійні ребята, которые в телевизорах сидят, понимаешь?
А, я понял. Да.
Мы этих людей даже не знаем.
Да.
Как всегда, в принципе, делается в большом бизнесе и в большой политике. Ті, хто в телевізорі, от якраз вони мало що рішають. А на самом деле там всегда есть какой-то серый кардинал, який лучше других знає і так далі, і так далі.
Да. Дивіться, у людей тільки один сірий кардинал — це, е, Єрмак. Питаємо: Єрмак уп е, чи Єр Єрмак управляє президентом?
Який вплив має Єрмак на президента?
Напи Така ви умнічка. Друзі, якщо вам подобається, як пані Ланочка для себе ретранслює мої запитання, ставте лайк, підписуйтесь на наші канали, донатьте, підтримуйте нас і звертайтесь до пані Лани за приватними консультаціями, особливо про тих хлопців та дівчат, які ви пишете в чаті. Ну, напишіть їй в приват.
Я тебе так хочу сказати, в прошлом вони з Єрмаком були дуже великі друзі.
Да.
От, прям, от прям цьомики-бомики. Але у Зеленського є жена.
Мгм.
І їй Єрмак не очень нравився. І вона про це казала. Бач, карта та сама. То есть, і десь вона питалась отграничивать. Дальше, чи впливає Єрмак? В нього не виходить впливати. Дивись, він би, він даже сам какие-то моменты, от, от карта защиты, він подбаивается.
Ага.
Він подбаивается некоторые. Тем не менее, він так вміє мутно, е, знаєш, як так мутно уміє что-то розвести, якісь мости, ви неправильно поняли, поняли не туди, і поняли ви не те саме. Но як роботяга, він хороший. В якому плані? Єрмак нам рішав якийсь, яким-то образом, якийсь оце шахер-махер рішав нам трошки зброї. Або то, що нам давали зброю. Тобто він які-то, вот это дело з ними, і там ха-ля-ля-ля, ти, султан, даш нам трошки там ракет, яка тобі разниця? Тобто він эти вопросы, но він не керує. Єдинственне, що, єдинственне, що, Либо со стороны Єрмака, либо по, по Єрмаку, да, от карта, ем, карта десятки мечей, і буде, буде якась подлость, либо дьявола. От, дьявол, що це таке дьявол? Це, це іноді буває і брехня яка-то, да, і подтасовка фактів, і, да, і так далі.
Маніпуляції якісь, да, влияние.
Да, так вот, е, в нього не, ну, в нього не вийде, і він не, не, він не керує. Просто в какой-то момент, понимаешь, він як спеціаліст нужен, но в нього немає. І він, кстати, там недовго, я тобі так скажу, через якусь, якусь, ну, через якусь брехню, і ця баба, кстати, якась, якась баба раз, ну, витягне, ну, не знаю, чи там президентя, як її, журналістка якась, може, чи ще щось таке, щось таке витягнуть.
Мгм. Да. М.
Поэтому керівництва нема. Просто на даний момент вот Єрмак Зеленському нужен для яких-то целей своїх.
Ми зрозуміли.
Ну,
Е, пані Ланочка, да, оцей за оцей закон, е, що дала по-перше, давайте спитаємо, Кулеба, міністр закордонних справ, його скоро знімуть?
ну, не личных целей, а именно по
Бо дуже багато незадоволених тим, що він, е, м, їхньою заявою, що за за кордоном не будуть видавати паспорти закордонні, а, чоловікам та чоловікам.
Подожди, а при чому, подожди, а при чому тут Кулеба до того, що не будуть видавати паспорти за кордон?
Кажуть, що кажуть, що це ініціатива Кулеби, принаймні писали. Давайте спитаємо, чи Кулеба має відношення до того, що зараз за кордоном не дають паспорта чоловікам? Але бо це Міністерство закордонних справ робить взагалі-то. Ну, по суті. А хто? Закордонні паспорта дають закордонні Міністерство закордонних справ. Що?
Я тобі так хочу сказати, таку непопулярну эту самую, очень многие ребята, м, со- мы будем говорить про оккуповані території.
Да, да, да.
Есть очень много ребят с оккупованных территорий, які сидять за кордоном і ждуть, когда кто-то их освободит, эти з- оккуповані території.
Мгм.
Вот. А когда їм говорять, а ну так а чого ви самі не підете? Почему люди, які не имеют к этому отношения, должны отдать свою жизнь?
Да.
Вот. А эти ребята, знаете, что кажут? Ну мы же ребятам помогаем, а давайте мы вам будем помогать. А что вы должны нашим ребятам помогать? Мы вам поможем.
Мгм.
Мы же можем помогать, правильно чи ні?
Мгм.
Можем. Мы всі помогаем. Вот так. Поэтому я так скажу тобі. Е, Я не бачу, Кулеба озвучує то, що, в принципі, от, ну, говорилось при, коли, коли цей закон про мі- мобілізацію робив. Вот. Це, во-первых. Во-вторых, їм надо сохранить, і він прекрасно понимає мобілізаційний е, ресурс, як казав, як казав это, він вообще на самом деле, ну, е, скажем так, він бачить про це ограничення, він його озвучує, але він лично не рішає.
Мгм. Да, давайте так.
Сам він лично ні- нічого не рішає.
Оцей оцей закон, закон оце, що вони розробили, щоб паспорта не видавати, він допоможе мобілізувати якусь кількість людей, чи він нав ну, нічого не не зробить?
Так, чи допоможе цей закон про паспорти? Ти ж прекрасно розумієш, що, що много людей виїхало за кордон нелегально, наприклад.
Ну то що?
Поэтому
Що хто? Я нікого засуджувати не можу, я не знаю їхні ситуації, але
я нічого не засуджую. Є факт, є факт, що, понятно, вони підуть по, по, про бумаги в будь-якому случае, а там же ж їх, ну, с- понятно, що питають, а де ваші якісь там, ну, бумажки, правильно чи ні?
Мгм. Да, да.
Поэтому, ну, самое лучшее, що вони, ну, получается, могут делать, так и продолжать быть там, ну, нелегально, чи як там, понимаешь?
Ну, вони ж отримують виплати.
Ні, ну дивися, ну, а як?
Ну, я зр
Даже як не було цього закону, а як він получить цей документ, якщо він там нелегал? Ну як?
Мгм.
Ну логічно?
Ні, ну почекайте, вони ж якось в'їхали ж нелегально. І ж а, ви маєте не та та яка це кількість цих нелегалів? Ви ті, що пер пер пере пере перейшли кордон нелегально, ви маєте на увазі, да? Я думаю, що вони стають на облік в будь-якому випадку.
Та ні, ну ти що, ну як, ну, ну а які вони документи покажуть? Ну ладно, поїхали.
Ну, в них ж є паспорт. Давайте подивимося, чи буде, чи чи доб'ється, чи змо- зможуть мобілізувати тих хлопців, які за кордоном, тому що Німеччина не видасть, Польща не видасть, ніхто не видасть.
Давай, по- давай, давай по-другому. Чи... А я тебе хочу сказати, що видасть, не видасть, а кому-то прийдеться м, все-таки звернутися до Т Ц К.
Мгм.
Тільки тут таке враження, що вони не їхати будуть. Поняв? А вроде би вони будуть мати можливість це зробити через, ну, через якусь а, ну, програму.
Мгм. Ну, може.
Тобто, що там, наприклад, оновить свої дані через якусь програму, да?
Да.
Або їхні рідні і близькі, які знаходяться в Україні, можуть там їм вислати якісь спеціальні документи. Ну, щось от, от такого плану.
А, ну, там же буде в Дії воно, документ в Дії, може, в них є Дія.
І-
Е.
А, дії, ну от і все, господи, яка різниця, правильно чи ні?
Хорошо, яка яка мета оцього закону? Він хоче порахувати чоловіків за кордоном чи хоче їх, е, не знаю, к ногтю, е, що там писали мені в Директі, в поз не знаю, там, е, на наказать, позбутися українців, штраф. Яка мета оцієї оцієї штуки, яку ввели за кордоном, що чоловіки не можуть отримати і зміняти паспорт закордонний? Яка мета? Ми можемо подивитися щ- і щира, правдива?
Яка мета? Яка мета?
А ось Оля Василєвська пише, це правда, я з-, я з, в Німеччині людина живе, повно чоловіків з окупованих територій та ще риторика проросійська. Може бути.
Ну, понимаешь, а потім же ж вони туди поїдуть свої, е, ну, хати там продавати чи ще щось. Вот о чому я. Ну, то есть. А я вважаю, тоді ті, хто вони, якщо вони проросійські, треба забрати у них хати і віддати нашим людям, які пострадали, які проукраїнські. Ну, правильно чи ні? Ти ж вибрав, как бы, ну, друга страна тобі ж.
Ну, чесно, ну дивіться, е, куча, е, н-, жодна людина з Вінниччини, з Вінниччини не захоче жити на Донеччині, ну ви це розумієте ж самі.
Ну, це це закон.
Не, я понимаю, ну, например, слушай, ті ж самі, дивися, наприклад, люди з окупованих територій, з одного села. Ті, хто, наприклад, от, да, ну, от, от вони виїхали, да, або вони хочуть, або не виїхали, або вони хочуть Росію. Росія вийде, да, а цьому проукраїнському розбомбили хату. Надо забрати у того проросійського і дати цьому, що за Україну.
М.
А той хай собі там їде в свою Росію.
Ну, я зрозумів логіку. Давайте подивимося, яка м яка мета цього яка мета цього цього закону?
Або сидить в своїй Германії.
От ш яка ну, от прав правдива мета, от що вони мали на
Я тебе хочу так сказать. Мета, мета снова, в- в- во-первых, а, восполнить э, дані вот реально про реальных защитников, вот именно про мобилизацию.
Мгм.
И я тебе хочу сказать, э, выяснить на самом деле, скільки у нас есть э, ну, вот, м, вменяемых, скажем так, захисників, вот так вот скажу, поняв? Там, не больных, не, не сліпих, не калік, не, а вообще реальна кількість, потому що, судя по всему, в цих Т Ц К, ну, наполовину там, ну, поняв, якийсь бардак робиться, почему?
Мгм. М. Да, нема, да.
Ну, ти ж помниш, що якось то було, то не було ці воєнкомати, потім вроде это.
Да.
І от вони просто питаються привести в порядок оце все, але, але, і ще що, вони чогось хочуть знайти тих людей, які якимось чином, наприклад, чи служили колись, чи ще щось.
Да. А.
Тобто тих людей, які в этом, ну, що-то розбираються, щось шарять в цих ділах. Не, не оцих, е, знаєш, молодняк понабирати, який от это вот безтолковий.
Да.
Но я не бачу, щоб їх, наприклад, кудись відправляли. Їм нужны какие-то важные специалисты по военному делу.
Да.
Вот так вот скажу.
Да.
Тем не менее, тем не менее, тут не одна мета, тут их несколько этих м- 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 метов.
Не, да.
Метов. Да, метов.
М.
І ось, о, бачиш, ось бумаги, бумаги, да, многим чоловікам, получається, що, м, я би так сказала, ті чоловіки, які остались вдома, ось, о, бачиш, от карта дома, да, вони получають повестки.
Мету.
От, а соответственно, ну, типа, щоб було, ну, равноправие, вот так вот скажем. Повестки, значит, всім повестки. Всі пішли, там, типа, всі там обновили, вот такое. Ну, цель, цель, но на самом деле, на самом деле, іще що, некоторым все-таки вони хочуть дати повестки і призвати, і щоб почали люди працювати. Но це люди должны бути, м, все-таки, наприклад, він танкістом отслужив колись, наприклад, може на танки їздити.
Мгм. Ну т Або ПП або П П О якесь, да, типу?
Ну, поняв, вот такі от. Да, або П П О, або він дрони може там якісь запускати, він понімає, або, ну, поняв, що що то таке, ну, не, не просто совсем, бо цих безтолкових набирати і їх учить дуже довго. А є люди, які, наприклад, він вміє там стріляти чітко, може, він снайпер офігенський там.
Мгм. Мгм. То що, н ну, я ба ну, ви не бачите, що їх що їх відправляють в Україну, тобто нема такого, да?
То есть в такому.
То есть поїзда поїзди з чоловіками з-за кордону не поїдуть в Україну.
Нема дороги в Україну, нема такого, нема такого.
Я вас питав коротко про польський кордон, чи відкриють.
Ну, давай подивимося, давай подивимося, чи Польща буде депортувати е, наших чоловіків в Україну, щоб вони воювали.
Да.
Ну, ти ж сам спитав.
Їм треба робоча давайте, але їм треба робоча сила, давайте питаємо.
Ну, хай не тільки Польща, хай всі. Ну, вони їм казали, що це.
Німеччина, Німеччина не віддасть. Віддасть, Німеччині треба ці люди.
Ну, вони, вони їм казали якісь глупості. Ну, якісь вони їм, вони їм угрожали цим нашим, которые.
Це що значить? А, я понял.
І вони будуть їм все-таки, вони будуть попитаються їх возвращать, типа, депорт, депорт робить будуть їм.
Мгм.
Воно, конечно, да, но, тем не менее, но им буде тяжело це сделать. Почему? Потому что, с другой стороны, ты должен будешь або за три копейки робити, там у них, поняв?
Да.
Або депорт. То есть отак, уже воду не повариш, що мені це не нравится, це не нравится, отак.
Да. Друзі, поставте лайк і задонатьте. Тут закріплена монобанка. На... Ми збираємо зараз на РЕБ-систему для хлопців з Херсонщини. Я вас дуже прошу, задонатьте, бо треба закрити збір, треба триста шістдесят п'ять тисяч. У нас вже є там двісті шістдесят, здається. Будь ласка, кожна ваша сто гривень допоможуть врятувати життя, а це найголовніше. Е, Таша, двоє на-, е, двоє наших воїнів, поранених на реабілітації в Німеччині, зарізав громадянин Р Ф. Чи будуть повторні такі, е, ситуації, коли російські громадяни нападають на українських військових або просто укра-, українців за кордоном? Ну, ну, давайте в Німеччині тоді.
Так, чи будуть? Ти знаєш, що це проплачена спеціальна акція?
Ні, не знаю, з ким я дивився. Проплачено, да?
Спеціальними, спеціальними людьми, да. Здалека.
Боже, це ж хлопці могли бути реально ще й, ну, не просто військовими, а якимись дуже, знаєте, цінними, е, як коли ти щось вмієш дуже технічно сильно.
Да, і будуть нові попытки, і будуть нові попытки, я тебе хочу сказати. Да, на наших захисників відкривається полювання за кордоном. І для цього спеціально ось набрані люди, які будуть їх е, ну, вишукувати, ну, то есть за гроші. Це не просто так, ішов якийсь німець, і йому щось не понравилось.
Господи Боже.
Ні-ні-ні, це, це така війна. Це така війна.
Дивно, бачите, але хочу спитати тоді таке. Чи є в Україні ресурс у, це, у спецслужб взагалі, у різних, захищати українців, чи нема такого?
Откуда? Кто это должен делать?
Ну все. Ну, то що, ну, що далі дискусію вести? Два слова про Росію, бо треба спитати. На Москві наші зни...
Один уже не час з тобою, Діма, за- давай заканчиваем уже, бо я вже втомилася.
Ну все.
Чесно.
Пані Ланочка устала.
Уже.
Так, друзі, поставили лайк, написали, яка пані Ланочка прекрасна, який Дімочка розумний.
Да, давай.
Але віршика треба прочитати, пані Лана.
Віршик я прочитаю, бо приготувала. А так я, вибачайте, друзі, ну вже ми годинку попрацювали, мені ще є своя робота.
Ночь.
Да, а вже, да, а в мене вже і спинка болить, і горлишко болить.
Ночь. Ми пробачаємо пані Ланочці все, тому що вона молодець.
Дякую.
Ставте лайк, швидесенько, бо віршик пішов.
Я вам про кохання буду читати. Хочете? Про, про кохання.
Про кохання давайте. Давайте.
Хочеться нестерпно тебе торкатись. Хочеться цілувати твої уста. І неможливо так дочекатися, коли зійдуться наші міста. Можеться, тебе замріяти можеться. Твій голос слухаю часто вночі. Тоді дороги наші помножаться, як складуть янголи свої мечі. Пишеться віршами моє кохання, і надія стелить мені вівтар, ти моя мрія і моє бажання, моя покута і Божий дар. Знається, що кордони не втримають, простір уява лиш все розмету, і в небесах колісницями гримають ті, хто ховає від мене мету. Збудеться все, що ночами замріяно, й долю сплету, наче норна сповна. Зорями в небі на дачу засіяно, й ролі не грає, яка там ціна. Через віки, як прийду наостанок, нове сузір'я для нас створить Бог. Твоя зоря і моя кожен ранок будуть над морем світити удвох.
М, який гарний вірш. Боже, прекрасний. Пані Ланочка, обіймаю вас. Дякую всім, що були сьогодні з нами. Мирної вам ночі, прекрасного тижня. Нагадую, всім треба подивитися гуру не таро, розклад таро на тиждень для всіх знаків зодіака. Себе знайдете і напишіть, як у вас справдилося. Пані Ланочка, обіймаю, дорогесенька. До зустрічі, до неділі.
Дякую, дякую, дякую. Все, всім пока-пока.
Пока-пока.